Димний аматор в ефірі, знову в грі.
Одна рука вже до стола, я вже вперся, <laughs> вже підшатує.
Огляди сумніші, контент для своїх.
І це легка лінійка.
Він міксує дим, як слова у куплет.
Але я його перевірю.
Кальянний експерт, його стиль, це секрет.
Так, ну що ж, друзі, у нас перше січня дві тисячі двадцять шостого року. І я вітаю всіх з Новим роком і запрошую вас на огляд. Сьогодні в нас а, даймік. Далі буде теж даймік, мій улюблений. Якщо говорити про а, Daim лінійку, то, мабуть, Хайзенберг і Love шістдесят дев'ять сама улюблена по смакам. Але сьогодні Ice Blueberry — це такий, чесно кажучи, доволі посередній смак. Він не прям всім дуже сильно подобається через е, приторність, е, власне, Blueberry. Але мені особисто заходить. Тому якщо ви не любите терпких, приторних таких а, насичених ягід, цей аромат вам не сподобається, і ви можете його делейтнути для себе. Можете обрати серед десятків інших. Я думаю, якщо взяти Хайзенберг, ви точно не промажете, але, чесно кажучи, в Словакії та Чехії саме Хайзенберг не полюбляють. Не знаю чому, але от приїжджали до мене на Новий рік словаки, чехи не вподобали. Не вподобали Хайзенберга, не вподобали Ice Blueberry, зате вподобали Love шістдесят дев'ять. І на тому, як то кажуть, дякую. А чаша EVEREST, посилання, як завжди, в описі, мундштук PERSONALKA, персональний смоук-аматор, теж посилання буде в описі. А вугілля в нас Ескобар, не знаю, ну, мабуть, найкраще з того, що я пробував за останній час. Посилання в описі немає, ніхто мені за рекламу не платив. Але якщо ви хочете, зв'яжіться, зв'яжіться зі мною, посилання також буде в описі. <laughs> Так, а що я можу сказати про Ice Blueberry? Воно, а, як я і сказав, терпкеньке, і воно Ice. Але Ice тут не такий, що прям виморажує горло, і якщо щось хлюбнути після того, в тебе буде колапс, як, наприклад, в White Smoke шістдесят дев'ять. А, тут легенький айс, але він від початку і до кінця однаковий. А, я говорив, що White Smoke я подивлюсь, що там буде зальот, як, як він буде виглядати, і далі вам потім в наступних відео скажу. Тож, можу сказати, що після тридцятої хвилини айсу вже не було. На превеликий жаль. Але з цим нічого не поробиш, це база а, більшості сумішей, в яких є от прям такий ядрений сильний айс. Він, а, <laughs> як то кажуть, каламбуримо, виморажується протягом тридцяти хвилин і його вже немає. Не знаю, з чим це пов'язано, в технологію я не вникав, але сама суть. Тут же інша історія, він максимально легенький, він відчутний, але він не сильний, він не нав'язливий, і він від початку і до кінця. Тому в цьому плюс. Фух. Перший кальян у дві тисячі двадцять шостому році. Це відео, до речі, у вас виходить день в день. Уявляєте, до чого дійшов прогрес? <laughs> Куримо. Ой, перетримав. Буває. <coughs> Перетримав, сука. Перебалакався. Ну от, Новий рік, перше відео. Багато чого хотів вам розповісти, от бачите. Далі, звісно, зробити так. Продути трохи, але я цього діла не люблю. Я люблю випробувати свої легені на міцність. Хорошо. З Даймом я давно на ти. В принципі, я і про аромат вам вже все розповів. Зараз просто покажу димність. Але димність тут теж заєбісь. Через те, що <coughs> прогрів його занадто, мене аж трохи того <coughs> шатало. Але, вибачте, десята ранку, перший кальян. Що зробиш? Як то кажуть, олів'єшка в роті не була, а я вже курю. Каламбур за каламбуром. Оце починати треба саме так.
Ну, то реально, якщо порівнювати з White Smoke, саме льот, якщо порівнювати, то тут максимально легкий. Але свіжість все ж таки відчувається. На літо от я обожнюю просто Хайзенберг і Ice Blueberry. Оце два тютюна, які в мене завжди є в наявності. Подаймо. Я поплив. <laughs> Нормально вшатало. Одна рука вже до столові, я вже вперся, <laughs> бо вже підшатує. І це легка лінійка. Але я його перегрів. Мій косяк.